Я зі своєю подругою Катею е, приїхала до села Рокошине. Я е, в селі Рокошине була тільки в е, православному Свято-Покровському монастирі. Але так сталося, що ми поїхали шукати Римо-католицьку церкву. Римо-католицької церкви тут нема, то є парафія, греко-католицька парафія е, Іоанна Хрестителя. І випадково з вулиці ми побачили е, купол е, реформатської церкви. І нас е, це е, підштовхнуло прийти ближче. І ми е, правильно зробили, тому що ми познайомилися з пастором, а точніше, вона е, пастор, жінка, я не знаю, як фемінітив тут вживати. І вона дуже багато цікавого розповіла про цю церкву. Я розповім обов'язково на своєму каналі і розповім на Фейсбуці, на Мукачево туристична. А це, знаєте, це вхід для жінок. От, тобто, коли ви тут зараз зачинена, е, захочете е, відвідати під час богослужінь е, церкву реформатську, то це окремий е, вхід для жінок, для чоловіків інший. Все, пока-пока, до зустрічі і чекайте е, цікаву розповідь.